Місце Москва, метраж сорок шість квадратних метрів, кімнати два, дизайн Ксенія Коновалова, стиліст Яна Яхіна, Поліна Рожкова, фото Ольга Шангіна. Коротенько, апартаменти призначені для подальшої здачі в оренду. Основні завдання, які поставив замовник перед Ксенією Коноваловою – укластися в бюджет і короткі терміни, але при цьому створити легкий, сучасний, затишний і функціональний інтер'єр, здатний сподобатися потенційним орендарям. Подробиця. Спочатку квартира являла собою порожній прямокутник площею сорок шість квадратів з двома панорамними вікнами, незважаючи на невелику квадратуру. Тут вдалося розмістити все необхідне для комфортного проживання, з'явилися передпокій з окремою гардеробною кімнатою, вітальня з кухнею нішею, спальня з вбиральнею і ванна кімната з просторою душовою кабіною і шафою для пральної машини, бойлера і додаткового зберігання. Апартаменти розташовуються на тридцять п'ятому поверсі і завдяки панорамним вікнам звідси відкривається вражаючий вид на історичний центр столиці. Перепланування узгоджено, ніяких проблем і обмежень по розташуванню ванної кімнати і кухні не було. Дизайнер запропонувала використовувати мінімальну кількість різних оздоблювальних матеріалів, щоб об'єднати весь простір єдиною концепцією і щоб одна зона візуально переходила в іншу. Стіни пофарбували одним відтінком фарби Little Green Фестює двісті тридцять один, міжкімнатні двері виконані в мінімалістичному дизайні і практично зливаються зі стінами. На підлогу поклали паркетну дошку світлого натурального тону, а в передпокої використовували керамограніт тієї ж колекції і кольору, що і у ванній кімнаті. Для того, щоб стіни не виглядали нудно і одноманітно, на них додали плоский, прямокутний молдинг, який делікатно додає інтер'єру лінійності, гри світлотіні і рельєфу, розповідає Ксенія Коновалова. Ванна кімната, як і вся квартира, оформлена в м'яких, спокійних, затишних відтінках. Для оздоблення стін і підлоги вибрали керамограніт світло-сіро-бежевого тону, що імітує поверхню натурального каменю. Для стін душовою, прямокутну мозаїку більш насиченого відтінку, у колір неї були виготовлені тумба під раковину і фасад шафи для пральної машини і бойлера. Системи зберігання, дві гардеробні кімнати в передпокої і спальні, місткий шафа з банкеткою в передпокої і шафа у ванній кімнаті були виготовлені на замовлення на місцевій меблевій фабриці. По наповненню вони досить прості, але функціональні, виконані в кольорі графіт з чорними мінімалістичними ручками. Вперше побувавши на об'єкті, я відзначила дивовижну красу неба, яке видно з панорамних вікон. Тому мені захотілося продовжити цю палітру і всередині самих апартаментів. Так інтер'єр вийшов в спокійних, м'яких, світло-сірих, блакитних, м'ятних тонах. В якості акцентних плям були обрані відтінки жовтого в декоративних подушках і предметах декору. Вони додають теплоту і затишок, як ніби сонячний зайчик прослизнув всередину квартири.
Тонкі чорні елементи, що з'являються в окремих предметах меблів і освітлення, надають інтер'єру графічності і лінійності. Ділиться дизайнер. Через те, що бюджет і терміни були обмежені, меблі вибирали виключно з наявності і з найбільшими знижками. За формою віддавали перевагу спокійним, сучасним, лаконічним предметів з відгомонами скандинавського дизайну. Декор знайшли в Zara Home, Home Ікеа. Вибір відповідних постерів виявився непростим завданням. Хотілося щось унікальне. Ми звернулися в агентство чотири Rooms підібрати авторські постери. Для вітальні ми вибрали фото під назвою «Птахи думки сни», яке ідеально вписалося в колірну гамму і атмосферу квартири, перегукуючись з мальовничими видами неба і хмар. Для передпокою і коридору були підібрані графічні чорно-білі постери з вдумливим, туманним зображенням неба. Для спальні взяли постер круглої форми з переливами насичено-бірюзових, м'ятних і сірих тонів, який додає колірний акцент в пастельну гамму спальні, плюс нагадує відблиски на поверхні води, володіє розслаблюючим, заспокійливим ефектом, говорить Ксенія Коновалова. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, Літле Брене, настінний молдинг, Орац Децор, підлогове покриття, керамограніт, італон, меблі, консольна полиця, Ікеа, декор, гмогоме постер, постермаркет, освітлення, точкові світильники, Донолюк гостина оздоблення, фарба, Літле Брене, настінний молдинг, Орац Децор, підлогове покриття, паркетна дошка, Артенс, меблі, журнальний стіл, навісна тумба під все Ікеа, килим Ікеа, текстиль, портьєри, ательє Коняхіної Марії, декоративні подушки, Гоме Ікеа, декор, Зара Гоме, Хмгоме Ікеа, фотографія Анни Давидян з агентства авторського фото чотири Rooms, освітлення, трекові світильники, Донолюкс, підвісний світильник, Мейтоні спальня оздоблення, фарба, Літле Брене, настінний молдинг, Орац Децор, підлогове покриття, паркетна дошка, Артенс, меблі, приліжкові столики Ікеа, текстиль, портьєри, ательє Коняхіної Марії, постільна білизна та декоративні подушки Ікеа, плед, Хмгоме декор Ікеа, Сігоме, на стіні фотографія Олесі Присяжної з агентства авторського фото чотири Rooms, освітлення, точкові світильники, Донолюкс, підвісні світильники, Тінклікт світильники для читання, фаро кухня, оздоблення, фарба, Літле Брене, фартух, італон Міленіум Блац, підлогове покриття, паркетна дошка, Артенс, меблі, стіл, дизайн склад, стільці, мелоді гарнітур, кухонні шафи, фабрика Імперія, побутова техніка, духова шафа з функцією мікрохвильовки, вистаю, варильна панель, Босч, змішувачі бланцо, освітлення, точкові світильники, Донолюкс, підвісні світильники, Маїтоні, Ванна кімната, оздоблення, керамограніт і мозаїка, італон, підлогове покриття, керамограніт, італон, санфаянс, унітаз, роца, раковина, овл, дзеркало, цезарес, змішувачі, змішувачна раковини, велбанно-душова система, гансроги, освітлення, точкові світильники, донолюкс, гардеробна в спальні і гардеробна в передпокої, оздоблення, фарба, літледрене, підлогове покриття, паркетна дошка, артенс, меблі. Ібзобарів. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов інміром. Рю.